Бюджет – це фінансовий документ, по якому живе держава кожного року. Особливо він важливий під час війни. Важливий для того, щоб забезпечити е, інтереси ключових галузей, ключових напрямків фінансування нашої з вами держави. Сьогодні дійсно перше – це війна. І е, ми пропонуємо з командою «Розумної політики» внести серйозні корективи до того законопроекту про бюджет на двадцять четвертий рік, який був занесений е, Кабінетом міністрів України. Прибрати серіали, інгульці, всякі, всяку іншу е, багнюку, яку намагаються запхати до бюджету. А прибрати шкурнікові питання про закупівлю незрозуміло чого, незрозуміло кого, для того, щоб знову осідали кошти в кишенях е, наших з вами чиновників. Ми пропонуємо інші підходи. Перше і ключове завдання для України – це перемогти у війні. І ми в рамках діючого запропонованого бюджету, ми нічого просто зі стелі не брали, не малювали, потім ми коли почнуть розповідати. Ми взяли і зробили перерозподіл, щоб гроші йшли на той напрямок, який сьогодні дійсно потрібен нашій державі. В першу чергу це українська армія. Ми запропонували, знайшли, показали, дали свої пропозиції для того, щоб збільшити бюджет армії, бюджет Збройних сил України на шістдесят шість мільярдів гривень. По факту, тоді вони в бюджеті на двадцять четвертий рік отримають майже дев'ятсот п'ятдесят мільярдів. Фактично, це серйозно збільшить спроможність Збройних сил України. Це убезпечить від того, що потім знову вийде якийсь з міністрів, скаже, військові нас попросили, щоб ми їм не робили доплати в тридцять тисяч, сто тисяч. Потім не будуть вони знову намагатися зробити так, щоб військовим щось не доплатити. Це серйозно добавить, додасть спроможності того, щоб закуповувати снаряди, закуповувати міни. Ми коли їздимо по фронту з нашими колегами з «Розумної політики», постійно чуємо заяви і звернення наших хлопців і дівчат про те, що дайте снаряди, дайте міни, говоріть з нашими міжнародними партнерами, говоріть з тими, хто тут приймає рішення, тому що вони займаються чим завгодно, а не забезпеченням української армії цими вкрай необхідними речами. А другий аспект, на який варто звернути серйозну увагу, це підсилення соціального сектору, підсилення а, можливостей і спроможностей для найменш захищених верств населення, для тих, хто сьогодні переїздить, переїхав з своїх окупованих, поки що окупованих або зруйнованих територій, хто потребує опіки і підтримки держави. В першу чергу ми можемо говорити про дітей, ми можемо говорити про пенсіонерів. І багато-багато пропозицій було надано нашою командою. Одна, наприклад, з них, просто щоб не витрачати багато часу, це те, щоб збільшити прожитковий мінімум для дитини з двох з половиною тисяч до семи.
І ми також показали, як це зробити. Тому що коли ви заходите в магазин, коли ви заходите в будь-який магазин, продуктовий, заходите в магазин, де продається е, е, шкільна форма, іграшки, все, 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 то дві з половиною тисячі гривень – це, на жаль, не про що сьогодні. І ми маємо забезпечити е, наших з вами дітей, наше з вами майбутнє щонайменш нормальними умовами життя. Сьогодні, ми, ви знаєте, дуже сильно впав рівень е, народжуваності. І я розумію, чому, тому що батьки е, не впевнені, що вони зможуть поставити своїх дітей в майбутньому на ноги. Тому держава, якщо вона хоче залишитись державою, якщо вона хоче бути успішною, має зробити все для того, щоб впевнити майбутніх батьків, що вона їм допоможе. Допоможе підняти дітей, допоможе дати їм гарну освіту, допоможе їх забезпечити елементарними умовами існування. І саме ці діти будуть розбудовувати майбутнє нашої країни. Ще один з важливіших аспектів, на яких ми концентруємо свою увагу, команда «Розумної політики», це напрямок підтримки українського бізнесу. Не те, що робить сьогодні уряд, Офіс президента, на жаль, президент, який підписує ці закони, і Верховна Рада, монобільшість, які намагаються знищити український бізнес. Ми багато з вами говорили про, про вісімдесят чотири нуль один, який а, повернув податки, повернув перевірки, частково повернув перевірки. Зараз в Раду занесли зі згоди Офісу президента а, кабмінівський закон десять нуль шістнадцять, який фактично буде повертати всі тотальні перевірки і просто е, налаштований на те, щоб знищити український бізнес. Я не знаю, чому вони це роблять. Іноді дії окремих чиновників, е, дивлячись на дії окремих чиновників, здається, що вони просто працюють на Росію, намагаючись знищити економіку України. Ми е, пропонуємо не займатися ерундою, а навпаки допомагати бізнесу перелаштовуватись, підлаштовуватись під, під сьогоднішні реалії і давати йому можливість існувати далі і розвиватися. Один з, одна з ініціатив, яка також була відображена в бюджеті, це додатково виділити один з половиною мільярд гривень на підтримку е, сільського господарства, малого сільського господарства. Тому що сьогодні це одна з найбільш перспективних галузей з одного боку, з іншого боку, одна з найбільш постраждалих, тому що ви знаєте про заборону імпорту через е, деякі, через територію деяких наших сусід, сусідніх країн.
І е, сьогодні українським аграріям дуже важко. Держава має їм допомогти, тому що це в майбутньому точка росту для української економіки. Не лише вирощування, переробка і багато інших речей, про які треба думати вже сьогодні, готуватися вже сьогодні для того, щоб якомога швидше відновити цей сектор і почати на ньому заробляти гроші, які будуть конче необхідні для відбудови нашої держави. Ми будемо наполягати на всіх цих правках, ми будемо намагатися інтегрувати їх в цей бюджет для того, щоб максимально забезпечити інтереси простих українців, інтереси громадян України, а не цікавинки наших з вами чиновників.